Для донора. Давайте дещо про користь для донора, з яким може бути або фонд «Молода громада», міжнародний фонд, орган місцевого самоврядування через громадський бюджет, або соціально відповідальний бізнес. Я вам нагадую ті малюнки на початку, так? За звичайним методом, що б отримав донор? Донор би отримав на двісті вісімдесят тисяч гривень, ну, шляхом там регрантингу або грантової угоди, чотирнадцять місцевих впроваджених ініціатив та проєктів. Ну, це дуже непогано, як на мене. Але е, давайте тут подивимось, що завдяки ось цьому інструменту практичного впровадження отої концепції Shift the Power, такого перерозподілу влади, прийняття рішень, отримується певна кількість е, користі. І е, пам'ятаємо про е, збільшення е, того соціального імпакту, впливу е, від е, інвестицій у рази або навіть на порядки. Завдяки чому? Просто, по-перше, перерозподілу влади прийняття рішень. Тобто замість стовідсоткового рішення з боку донора, фонду «Молода громада» в цьому прикладі, вони поділилися ось цим частками прийняття рішень з місцевими мешканцями, що дало ось усі ці надалі переваги до, е, до збільшення тої доданої вартості до суспільних благ. Це перше, але не єдине. Друге, це, безумовно, команди місцевих громад, завдяки яким їх е, часу, зусиллям, е, покращення їх е, capacity, їх спроможності, е, це стало можливим. Це дійсно пілотування виклик, і не кожна громада здатна е, цей виклик прийняти. Дуже приємно, що е, ми маємо от таких партнерів, які е, використали цю можливість наповну для змін, для покращення своїх громад. А, да, англійською як significant increase in social impact investing. Якісь такі теги ключові.